Ми з редакцією «Культури на часі» продовжуємо знайомити вас із фіналістами національного відбору на Євробачення 2024. Проведення фіналу заплановане на 3 лютого. У конкурсі візьмуть участь 11 артистів та артисток, і одна із них – Інгрет із піснею «Keeper».
Ой, сиділи на вечері, косу русою діви плели з неба до землі, ми та вічність у красі. We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the light. We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the light.
З фіналісткою національного відбору на Євробачення Інгрет я маю змогу зараз спілкуватися в студії «Культури на часі». Ми обговоримо зміст пісні, реакцію на критику і майбутній сценічний номер. Привіт, Інгрет.
Привіт.
Рада тебе вітати в нашій студії. І я знаю, що ти вже брала участь на нацвідборі на Євробачення 2018. А в чому ключова різниця цих двох Інгрет у 2018 і в 2024?
Ключова різниця в віці. Мені було <laughs> 19 років, а зараз мені 26. І насправді, якщо без жартів, то тоді не було такого, що я хотіла перемогти. Хотіла просто прийти, заспівати. Ну, звісно, були думки, якщо переможу, вау, це дуже круто, але насправді ставку на це і не робила, якщо чесно. Ось, а от зараз хотілося б і хочеться, дуже сильно хочеться.
Ну, пісня була і тоді потужна, і зараз. Але поговоримо про зміст пісні, яку ти співаєш сьогодні. Це назва пісні «Keeper», в перекладі це «Хранителька». І саме так.
Берегиня, хранителька, так.
І зазвичай зміст пісні в коментарях, наскільки я подивилася, здебільшого хвалять, кажуть, що це саме той меседж, який нам потрібно зараз поширювати на закордон. А якщо тебе в Швеції спитають десь на прес-конференції, розкажи, про що пісня коротко, яка це буде відповідь?
Я розкажу, що це пісня про моє життя, про моє сьогодення. І оскільки я маю в сім'ї чоловіків, які військові, це брат, тато і мій чоловік, я співаю про те, що я наразі переживаю і переживають більшість жінок нашої країни. Тому це пісня про те, про відчуття. І, звісно, хотілося б говорити про те, що нам потрібна допомога, і жінкам, які повиїжджали зі своїми дітьми за кордон, нам треба допомога. Треба жінкам, тому що дуже багато кому немає куди повертатися, а по-друге, ну, куди повертатися в країну, коли війна. Це класно, коли сміливі жінки, які будують своє майбутнє тут і народжують дітей, клас, але Ми розуміємо наші реалії, і нам дійсно потрібна допомога інших держав, інших країн продовжувати надавати ось цю соціальну допомогу жінкам і їхнім дітям.
То це робочий меседж. Класно, що ти все це усвідомлюєш і проговорюєш. А ось в пісні йдеться, так, в принципі, йдеться, як у тебе в житті, так? Я дружина, я наречена, я донька, я світло.
Наречена, я донька.
Чому вирішила не акцентувати на тому, що у нас стільки багато жінок в армії, що є ще жінка-воїн? Чому не включила її в цей свій наратив?
Ну, дивіться, ми думали, звісно, над цим. Це не те, що я забула і забула про те, що в нас немає жінок на війні. Звісно, є, я про це знаю. От, оскільки моя сім'я військові, звісно, вони мені говорять, скільки там жінок, і я бачу сама, скільки жінок. У мене є та, звісно, моя найкраща подруга військова.
Понад 40 тисяч безпосередньо воюють.
Але ми розуміли, коли ми писали так ось цей приспів, то ми жінки, ми матері, ми доньки, хотілося, ми воїнеси, там, да, можна продовжити цей список безкінечно.
Багато проявів жінки в 21 столітті, так?
Так, звісно, я просто писала то від себе, що я жінка, я наречена. Ну, можливо, якщо б я була на війні, можливо, я би щось туди і написала. Але писала про свої відчуття, але це не говорить про те, що я якось уникнула або відрізала жінок, які на війні, звісно.
Може, про жінок-воїнок якраз ось цей спіч для преси можна додати пару реплік.
Так. От якраз ми з тобою це і проговоримо. Дякую тобі велике.
Так викристалізували. Щодо номера. Музичний продюсер Віталій Дроздов, він слухав пісню в розборі на каналі Безодня М'юзік. Він колись був у журі національного відбору, і він сказав, що не уявляє, як цю пісню можна зробити святом.
Угу.
Євробачення – це ж завжди про свято. Яким чином плануєш це сценічне рішення?
Та я от просто думаю, а свято це що? Це софіти і якісь...
Ну, це треба його спитати, що саме він мав на увазі, але звучало це так, що от як цей меседж, цю драму, ну і безпосередньо в кліпі теж її розкриваєш як дуже драматичний такий твір. Як це втілити на сцені і як це заплановано?
Ну, дивись, я більше тут, знаєш, я так вчепилася за то слово свято. Можливо, він якийсь інший мав меседж в цьому. Я і не збираюсь робити свято на сцені. Звісно, це має бути шоу, це має бути красива картинка, бо це телебачення обов'язково. А як це буде виглядати? Я можу сказати, що це буде виглядати дуже красиво. Я не хотіла якраз робити це фанфари, помпезність, хор, купу танцівниць. Не те, щоб це погано, просто я не хотіла, ну, пісня інша, я не можу зараз собі ось це все дозволити зробити.
Можу, але не хочу. Я хочу зробити акцент на меседжі якраз тому, про який я співаю. Хочу зробити акцент на голос, заспівати красиво, і щоб ззаду мене була дуже велика краса, яка якраз підкреслювала ось цю пісню. Я не хочу, знаєте, як це сказати, відвлікаючих маневрів тут робити. Тому що мені якраз таки ця пісня і те, що я несу, це не зовсім про свято. Не зовсім.
Є якісь уже деталі конкретні, чи ти їх не розкриваєш поки що?
Я не знаю, що можна говорити, що не можна, але...
Ага, <laughs> є якісь обмеження, зрозуміло.
Ну, та, є обмеження, але я єдине, що можу сказати, я трішечки вже бачила, в нас післязавтра починаються репетиції, це буде дуже красиво. Для мене дуже важливо, щоб це було красиво. І це буде красиво.
Ось уже ж є красивий кліп, і в цьому відео є ритуали, є хореографія, ясна річ, і навіть є воїни, і безпосередньо навіть військові дії показуються в кліпі. Я не знаю, чи заплановано це в номері, ось теж цікаво про це почути, чи будете показувати кадри військових дій. Але розкажи спочатку, як ви залучили 3-ю окрему військово-штурмову бригаду до знімання в кліпі.
Так, розкажу. Мій чоловік, він з 3-ї штурмової бригади, і тому ми запросили якраз бійців 3-ї штурмової бригади. І взагалі, ну, для мене вони просто краші. Реально, я коли дивлюся на них, я дивлюся їхнє там шоу, да, двіж є. Я така: вау, оце ви потужні, оце ви потужні, я хочу вас залучити, тому що я просто вклоняюся їм до ніг. Вони просто прекрасні. І насправді в кліпі були хлопці, які ще не були вдома і не бачили своїх сімей, дружин, друзів. Вони приїхали з ротації, уяви, вони приїхали з штурму зніматися <laughs> в кліпі. Ну, вони...
Ось чому там так все емоційно?
Ну, так, це все про живе, це все про те, що ми не намагалися з цього зробити якесь кіно або картинку, яка не відображає мене і мою пісню. Це все, що є в кліпі, це все є в нашому сьогоденні. Там і знімався мій чоловік, звісно, всі лиця закриті, тому що хлопців не можемо показувати. А щодо того, чи будуть військові на сцені, я би хотіла дуже багато чого з кліпу перенести на сцену.
Тобто цей концепт залишити, так?
Так, але от тут уважно, я би хотіла. Але ми не можемо транслювати військові там зброю.
За правилами Євробачення.
Ну так, там зброю, якісь прямі військові прилади. От, я думаю, зрозуміло так.
Заклики, так, зрозуміло.
Так, не можемо, тому це буде трошечки по-інакшому. Ось. Ну, є обмеження, але це буде теж дуже красиво. Для цього є кліп. Можете його дивитися. І насправді, що би хотілося сказати про кліп, ми зробили дуже великий збір, і нам, ну реально, всі, хто дивляться це відео, тобі також говорю, нам необхідна допомога, тому що збір на 5 мільйонів гривень – це на купу дронів, Але зараз збори йдуть дуже важко і приходиться просто писати кожному в особисті повідомлення, підтримай, тому що інакше, ну, друзі там зробили репост, але воно, ну, не розноситься так би, як хотілося, тому що дуже багато зборів є великих.
Так.
І хотілося б сказати про те, що в нас триває досі дуже великий збір. Будь ласка, долучайтеся, і ви навіть можете зробити окремо свій збір. Тобто так, типу від себе, пишіть мені в Інстаграм, я вашу фотографію вставлю в цей, ми все зробимо, але дуже реально, українці, ну, треба ваша допомога, тому що насправді ці прилади, ці дрони, вони якраз таки нас і...
На підтримку великого збору, так. Це вирішальна наша зараз зброя, так. І якщо що, посилання на цей збір є ж під кліпом в Ютубі.
Так.
Щодо критики в соцмережах хочеться поговорити. В коментарях досить часто зустрічаються ці звинувачення в співпраці з росіянами. Ти вже це роз'яснювала нашій Анні Тулєвій, але якщо ми вже говоримо і треба розставити ще раз крапки над «і», в чому тебе звинувачують і чому це так чи не так?
Мене звинувачують, що я співпрацюю з росіянами, що я зараз якісь фіти з ними записую. Давайте так, фітів в мене ніколи в житті не було з росіянами і не планується, і не планувалось. Ну, коротше, це просто, я не знаю, з неба взята інформація. Беруть якісь старі мої сторіси з інстаграму, де я спілкувалася російською мовою або слухала якісь там російські улюблені пісні на той час. Це беруть і подають, неначе це було 2 тижні тому там, або 2 місяці. Ну, я не знаю, кому це потрібно, але ось така ситуація є. Треба інформацію перевіряти. Ну, звинувачують співпраці з Росією, але це зовсім не так.
Так, історія про приятельку, яка має російський паспорт і в Німеччині ви якісь спільні проєкти мали, але фактично вона вже там скільки років живе в Україні, ти розповідала?
Так. Вона з 2015 року живе в Україні.
Ось, тобто, ну ми знаємо,
Просто ми знаємо таких людей. От, наприклад, у нас є наша співачка Юля Юріна,
яка теж має таку ситуацію, що вона не може поки що отримати українське громадянство.
яка, повірте мені, робить дуже багато для української культури. Ну,
І з цим зрозуміло, і про конкуренцію в фіналі. <laughs> Мені не хочеться весь час це про Меловіна провокувати цю розмову, але, в принципі, на це є підстави через те, що у 18-му році на нацвідборі він переміг, коли ви були разом, так конкурували. То зараз я так поставлю запитання, кого ти вважаєш своїми найбільшими конкурентами в цьому національному відборі з усіх 10 інших учасників?
давайте я скажу так. Дякую. Я скажу так. Я вважаю усіх конкурентами, у кого є великі аудиторії.
Тобто?
Ну, тобто, наприклад, є артисти в нас, і не один артист, хто має великі аудиторії, великі перегляди, велику фан-базу. І, звісно, ці люди, вони будуть за них голосувати, тому що вони їх вірні фанати.
Тобто Меловін.
Ну, там багато хто Меловін, Джері Хейл, Альона Альона, як так.
Джері Хейл, Альона Альона, так.
Вони всі мають велику досить аудиторію, і їхні улюблені слухачі, вони будуть за них голосувати, що б вони там не зробили і не наспівали, заспівали. Тому, ну, в принципі, якщо отак говорити, то я вважаю конкурентів тих, хто має побільше аудиторію, ніж я, скажімо так.
А в музичному плані?
В музичному плані ні, ну, кожен по-своєму так виражається, як уміє, але я дуже впевнена в своїх вокальних даних, впевнена в тому, що я роблю, як співачка професійна. Тому, ну, я вважаю, що я дуже добре це роблю.
<laughs> Так, немає конкурентів у Інгрет в цьому національному відборі в фіналі. Я тобі зичу успіху, класної підготовки до цього фінального концерту, викластися на повну і поїхати в Швецію.
Дякую.
Спасибі за розмову, щасти.
Дякую.
Я спілкувалася з Інгрет, фіналісткою національного відбору на Євробачення 2024. У фіналі 3 лютого із піснею «Keeper» вона виступить під номером 2. На сьогодні це все. Ви дивилися програму «Культура на часі». Для вас працювала Люда Чиркова. Відстежуйте сторінки Суспільного «Культура» в соцмережах і до зустрічі завтра в цій порі. Щасти вам!